Ось так підготували. Будемо міняти ремкомплект. Ось такі от такої фірми Латки ми купили, попробуємо поставити. Кому цікаво, скріншотьте. Ось така от чук-чук-чук. Пробуємо дістати. Ось наш тормозний целіндр. Нарешті розібрали його. Така штукенція маємо. Заміна прокладочок ремкомплекта. Правильне положення наших сальничків. Бо перший раз зібрав неправильно і воно не працює по-інакшому тепер. Вирішили перекатнутися і подивитися, як працюють наші тормоза. Ось так воно все виглядає. Вже відкрив спеціально. Вроді би все good. Нічого ніде не тече. Рівень лишився той самий, нікуди він не дівся, але рекомендуємо ще раз прогулятися по тормозним і прокачати ще раз.